До Дніпра приїхав митець з Люксембургу Паскаль Востеландт. Чоловік другий тиждень проводить майстер-класи. У середньому, каже представниця бібліотеки Катерина Іванюшкіна, на один урок приходить до тридцяти відвідувачів. Прийшла на заняття Ярослава Петрищева, дівчинка-переселенка з Нікополя. На майстер-класі зробила символічну глиняну фреску.
Я малюю метелика, у якого нема шматочку крила. Це якось символізує війну в Україні.
Поліні Світлак тринадцять років. Дівчинка минулоріч приїхала до Дніпра з Бахмута. Розповідає, на фресці зобразила персонажів своєї улюбленої книги.
Меня немного радует, что люди увидят просто, как я рисую. Я обычно рисую плохо, но сегодня у меня получилась очень красивая картинка.
Художник-кераміст Паскаль Востеландт розповідає, подорожує Україною з дві тисячі двадцять другого року. Подібні заходи, каже митець, проводив у різних містах країни. Якщо розкласти всі вироби, які виготовили на його майстер-класах, говорить чоловік, вийде в довжину понад п'ятнадцять метрів. Під кінець проєкту розраховує отримати до тридцяти метрів фресок.
Ce sont donc mes, mes élèves, les enfants, qui ont été très tristes d'apprendre qu'on avait bombardé une école.
Мої учні були дуже засмучені через той факт, що школи в Україні бомбардують, і саме через це я вирішив сюди приїхати.
Donc, c'est eux qui m'ont fait venir en quelque sorte en Ukraine.
Я розумію, що жодна дитина в світі не хоче війни.
Et je me rends compte que tous les enfants du monde ne veulent pas la guerre.
Діти вкладають все, що мають, у те, що вони хочуть робити, а вони хочуть ходити до школи, жити і гратися.
Et les enfants s'investissent complètement parce qu'ils veulent la paix. Ils veulent aller à l'école, ils veulent jouer, ils veulent vivre, tout simplement.
Представниця міських публічних бібліотек Катерина Іванюшкіна каже, митець хоче показати війну очима дітей.
Він обожнює дітей, він справжній фанатик своєї справи. Мені здається, що він навіть спить з цією глиною, бо він дуже переймається, щоб глина була саме така пластична. Він дуже переймається, щоб все у нього було упаковано, щоб глиночка до глиночки, щоб малюночок до малюночка.
Процес створення дощечок нескладний, розповідає Катерина Іванюшкіна. Свої малюнки треба перенести на глиняну дошку, а потім розмалювати.
У нас одна дівчина намалювала корабель, на якому сидить кішка, яку вони забрали з Каховського водосховища. Діти малюють те, що у них болить. І ми хочемо якомога більше уваги цьому приділити.
Паскаль Востеландт планує у жовтні дві тисячі двадцять третього провести виставку фресок у Люксембурзі. Далі, розповідає митець, роботи можна буде побачити у різних країнах Європи та Африки, після чого вони повернуться до України. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.